Заходимо у душовий відсік, місце для гоління, три душових кабіни, роздягання, витяжка і сауна для хлопців. Чотири чоловіка вільно поміщаються. Господарський блок, дві тони води, електричний бойлер на сто вісімдесят літрів, дві сушки і дві пральних машини.
Все це вмістилося у мобільному металевому контейнері, яким користуватимуться військові на фронті. Кілька місяців знадобилося волонтерам-освітянам, щоб змайструвати такий лазнепральний комплекс, як самі кажуть, працювали на совість.
Повністю все облаштовано автоматикою, тобто безпечне для користування навіть у польових умовах.
Багато роботи тут зроблено самими освітянами до, поміж та після уроків, часто вночі працювали директори, вчителі, технічні працівники.
Займаємося волонтерством саме після роботи.
Вчитель трудового навчання П'ядицького ліцею каже, цей лазнепральний комплекс виготовляли на прохання його учня, який боронить країну.
Вчив його колись. До мене звернувся, що він служить і необхідна баня.